Ну що там? Всім привіт! Молодий фермер банкрут, йо-майо. І пшеницю продав, і ЮМЗа продав. А грошей не вистачає ні на нові штани, ні на нового джипа. Навіть ластівку приходиться продавати. <laughs> Шутка-минутка. Шучу. Ластівка дійсно до продажу. Нализав, напісюрив. Горить, як у кота яйця. Блистить, вірніш. Виїхав ось на полянку. Зелененько, думаю, зараз фото, відео зніму. Ну, спочатку зніму відео для Ютуба, так як є така можливість, є свій канал, чого його. Може, людина із моїх підписчиків, глядачів, хтось шукає такий автомобіль і не знає, де його знайти. А він ось у молодого фермера стоїть, готовий до продажі. А потім пофоткаю і на авторія, на OLX виставлю. Ну, а спочатку відос. Значить, в мене до вас є два прохання. Дивіться, два. Все на все. Не три, не п'ять, не 10, а тільки два. Перше, це ставте отакий лайк здоровий, здоровий, мощний, як на каналі Родич, волосатими руками. Щоб бистренько відос зайшов, більше переглядів, більша ймовірність продажі, щоб бистренько ластівка продалася і, як сказати, новий власник був щасливий, довольний і ластівка працювала вірою і правдою, так як вона працювала у мене. І друге прохання, невеличке, всього-навсього. Додивлюйтесь відео від початку до кінця. Або ж від початку до кінця сюди, неважно. Чого так? Ні, подивіться двічі, подивіться тричі, щоб почути цю всю інформацію, щоб не виникало у вас запитань, відповіді на які є у відео. Для когось же ще знімаю, для когось розказую, показую. І щоб ви не тратили ні мій, ні свій час, бо по-любому будуть такі люди, які будуть дзвонити, а що там по пробігу, а що там по ціні. Вся інформація є у цьому відео. Додивіться його від початку до кінця, і ви все почуєте. І тих людей, яких заінтересує автомобіль даний, будуть дзвонити. Номер, кстати, під відео і закріплений в першому коментарю. І так, ластівка. Ford Transit Connect. 2012 рік випуску, тобто машині зараз 10 років, 1,8 дизель, 90 лошадок під капотом, один власник, тобто я. Працювала вірою і правдою, питань до неї нема. Продаю по тій причині, що потрібна машина, ну, на метр півтора длінша і може там на пів метра вище. Ну, по типу Т5, трафік, Т6 і так далі. В кого є така машина, може махнутися, нефіг делать. З доплатою, з вашою, з моєю, нема питань. Тільки щоб не старіше 15-го року, тобто це буде моя доплата. Питань по цьому немає. Так що, якщо в когось є такий автомобіль, пишіть, будемо раді. Ластівка, далі дивимось, да? По кузову. Не бита, але крашена. Крашена вона по цей молдинг.
З одної і з другої сторони. А чого? Тому що хто помічає такі машини на дорогах України, зазвичай видно весь порог нижній згнивший. І так і було в моєму случаї, теж порог з цієї сторони і з тої сторони згнив. Я до сварщиків, сварщики обрізали, сварщики варили новий порог, товстіший, не буду брехати, яка там товщина і все інше. Потім до красильщика, красильщик і оце, до маляра, верніш. Маляр це все задув, все красиво, але ось появилось отакий момент. Ну, як не крутіть, машині 10 год. Тут свіжий, ось видно навіть ґрунтовка. А тут ось прям до кузова, то есть. Це все ось уже грязюка прилетіла, йо-моє. Скільки ж я тут проїхав. Ржавчинка еле-еле є. Тобто моменти по кузову є. Там точка, там точка, там точка. Ось на бампері, наприклад, бачите, що тут почало облазити. Ну, як не крути, машина не нова, машина їздить кожен день. І при такому пробігі я б сказав, що вона взагалі просто в замечательному состоянии. Фара лопнута. Чого лопнута? Колись їду, петух з цієї сторони подривається, летить, летить, летить і прилетів мені, коротше, прямо на фару. Лопнула фара. Не ліз, не міняв, яке є, таке є. Лобове стекло. Рідне, заводське, з подогрівом, все супер. Лобове, подогрів працює, але є тріщина. Ось одна. Це з-під Жигуля мені камінь вискочив, а потім воно, це зимнє время було, тух-тух-тух і розлізлося, блін, поки я додому доїхав. І отут ось тріщина. Її раз заварили, кажу, заварили, засверлили, і вона далі погнала все одно. І є ще некоторі цяточки по лобовому. По тоніровці, як ви бачите, затонірована в хлам. Далі. Ось є вмятина. Це сусід у дворі втулив мені, як здавав назад, коротше, бочиною втулив у машину. Оце, значить, жовте, це не фара так пожовтіла. Це колись я пленку клеїв, коли молодий був. Ще це як воно там, мода грала в жопі, наліпив оранжеву пленку. Оце вона просто, це оранжева пленка. Фари, кстати, одна і друга покриті бронепленкою. Ну, бронепленкою покрилася вже після того, як фара тріснула, коли влупився в неї петух. По кузову, отака вона. В ДТП не була. Але що є, те є. Кажу. Там скол, там вмятина, пороги переварювалися, красилися по молдинг. Задок отакий. Фаркоп. Фаркоп, бачите, який схований. Оригінальний, все як має бути. Бо обично у Фордів отут така квадратна хіробора, регака торчить, що воно хер зна на що похоже. По задку ось теж є вмятина. Це прицепом колись я ципонув. Тоже є точечки, теж є сколи, от петлі, наприклад, поржавіли. Ну це таке, балончиком красить, краснуть, кому це принципіально. Я не перекуп, я нічого не готовив, не красив. По будки. Зараз я тут двері відкрию, буде світліше. Естественно, я це все сьогодні півдня грався, вимивав.
По будці видно сліди іспользування. Бачите, то есть там грязненьке, там вмятинка, там ще що-то, там зачуха. Машина робила. Машина робила. Машина, я кажу, що в гаражі вона не стояла. Ну, верніш, хранилася в гаражі, ну вона так, щоб там стояла місяць чи два в гаражі, такого не було. Машина кожен день пече, кожен день вона щось перевозить. Заводського коврика немає. Колись свиню хряка на варву одвозив, і він папуас мені порвав увесь коврик. Тобто є отакий коврик. Возила вона і груза, і свиней возила. Все, машина працювала. Я не думаю, що брати грузовика і возити на ньому жопу, хтось планує таке робити. Грузовик для того він і є грузовик, щоб на ньому працювати, робити якусь роботу. Таке состояние. Повірте мені, повірте моєму опиту, що я бачив при менших пробігах, при менших роках стан автомобілів набагато хужий, чим у мене зараз. По комплектації, що тут є? Стеклоподйомники, регулювання зеркал, подогрів лобового, кондиціонер. Ну і з такого навороченого все. Отак в салоні. Дивіться ось. Наклеєна ізолента, да? Ціна вопроса цієї кнопки 250 гривень. І вони, виходить, витерлись. Я наклеїв ізоленту, щоб не так сліпило. Ну, це таке, 250 гривень і. Скажіть, і я скажу. І кнопка нова. Відкрию ці двері по салону. О, це б отак би ця ета сама світилася, була бомба, але вона відпадає. Мафон заводський є, куча багато ще запчастей у мене є, це я далі розкажу про них і продовжу тему. Дивіться. Руль був обтянутий кожею в прошлом году. Перед цим був він на руль все время з чехлом. Тобто тут, якщо відрізати, ну, снять чехол, тут руль як новий. Отпала, бачите. Сигналізація двостороння. Дві люстри. Ну, LED-балки, хто не в курсі. По пробігу. Щас, секундочку, мафон прикручу. По пробігу 388 тисяч. 388 тисяч оригінального пробігу. Хтось скаже багато, хтось скаже мало, хтось скаже, що ти продаєш. Ну, я продаю те, яке воно є. Ось 380 – це 380. А то в такому самому состоянні і приганяють, і розказують, що в нас тут пробіга 180 чи 200 тисяч, і люди ведуться, беруть. Я не розумію в цьому смисла. Хоча нема питань. Я вам що можу сказати, 100 баксів і пробіг скручений на той, який вам потрібно. Даже я ці 100 баксів заплачу, якщо є така людина, яка хоче, щоб в неї був на приборці просто скручений пробіг, а на самом деле там вже і півмільйона розмінено. Я можу це зробити. Чехли, ну чехли такі в п'ятнах замурзані. Треба постирати.
Ну так поганенько вже ж і видно, вже ж ноч. Ну, та головне, кого зацікавить, той приїде, подивиться і все вживу побачить. Пошли до капота. Откриваю вам капот. Це ж Форд, бачите? Це ж не так, як в других машинах, що хоп, там цю смикнув. Скажіть, я скажу. Ага, одною рукою. Щас. О! Що изнутрі смикнув і капот відкрився. От тепер дивіться. 300 тисяч пробіга. 380, 390 почти. Хтось це скаже? Ні, не скаже. Оце ж до чого я веду. Оце ж ми приїжджаємо на будь-який авторинок в будь-якому місті, де машина тільки пригнана. Ми ж таки сюди носа всуваємо. Ого, клас. Да, це точно тут, а це тут 100 тисяч, да, не більше. Це, та ні, все, чітко, берем, берем. А там уже півмільйона машина пройшла. Тобто, до чого я вам веду? Ось так само я помив перед тим, як знімати відео. Пожалуйста, чистенько, все працює, все працює. Значить, на сьогоднішній день по машині не працює тільки ручник. Ручник, він був протерся і почав замерзати. Я його, коротше, викинув сразу, тобто на машині не працює тільки ручник. Ось по фарі, опять же, та сама пленка, що я кажу, тобто вона ось здирається. Тобто це нічого страшного, на це внимання не обращайте. Криша чорна, покрасив колись, мені так захотілося. По резині, дивіться, резина бомба. Передок, задок. Тут то і все чітко. 16-та резина, кстати, цешка. Тут з завода були 15. І звичайна резина. Тепер, значить, переходимо до головного. Розказую, як воно все є і що в мене є до цього автомобіля. Щоб ви розуміли, на ньому, на цьому автомобілі задні амортизатори рідні. Нові я ще купив у тому году, вони лежать в мене в гаражі. Забув сказати, що в мене є куча запчастей, нових, старих, реставрированих і так далі, до даного автомобіля. Вони всі продаються з автомобілем. Але якщо новий власник скаже, що там для мене це дорого, давай дешевше, немає питань. Торг приветствується, торг є завжди. Опустити завжди можна, як каже мені батя. Тобто можна купити саму машину без того, що я зараз далі поперечисляю, і машина буде на порядок дешевше. Питань немає. Значить, дивіться, амортизатори рідні. Обидва штуки. Навіть якісь втулки на цій ресорі чи на тій теж рідні. З цієї сторони граната рідна. З тої сторони я поміняв, затріщала, а з цієї рідна.
Скажіть, я скажу, що я хотів так швидко сказати. Коротше, забув, давайте далі. Є в мене там всякі салінблоки, втулочки і все інше. Лежить запаковане. Ага, значить, дивіться, що вспомнив. Ні форсунки, ні турбіна, ні насос. Нічого не мінялося, нічого не знімалося, нічого не реставрувалося. Радіатор кондиціонера і основний радіатор міняний, старі в мене є в гаражі, можу віддати. Міняний генератор, міняний стартер. Ситуація ж якова по цим двом вузлам. Щось нахитнувся генератор. Я заказую другий, другий приходить, я ставляю другий, а цей віддаю на ремонт. Потім заводський мені, ну, щось йшов з машиною, зремонтували, я ставляю його, новий знімаю, лежить в гаражі. І така сама ситуація по стартеру. Тобто стартер лежить, новий, готовий в гаражі. Йде в комплекті з машиною. Далі, в мене є продольні релінги. Це ж поперечні, а то є продольні, теж йдуть з машиною. 15 диски желізні з колпаками. Ну, там резина кончена, то есть там її не беремо. Сюди входить. Резина зимня, в тому году куплена, зиму від'їжджена, шипована на 16, лежить в гаражі, входить сюди. Потім, ага, міняний оцей клапан. ЄГР, клапан ЄГР, я його називаю. Міняв я його два рази. Ситуація якова по ньому. Тут 4 болтика відкручуєш, витягуєш. Тут йде такий шток, на тому штоку желізна шестеренка. І приводить вона в привод пластикову шестеренку, такий полумісяць. І виходить пластмаса і желізо со временем обламує зубчики. І починає світитися чек. Оце по цій причині приходиться міняти цю фігню. У мене, по-моєму, одна чи дві штуки я міняв, і вони є. Далі, масло, фільтра, оце все є. Треба його буде поміняти. Тобто, якщо я і далі, поки буду їздити на спідометрі, появиться вже там 390 тисяч почти, я поїду міняти. Заміна масла робилася, скажіть, я скажу, 8-10 тисяч. Чого 8-10? Тому що коли є час, бачиш, що в тебе час дозволяє на СТО заїжджати, там, ну, время до записі є, ти там кажеш, хорошо, давай, записав, там через неділю приїду, і в тебе там уже набігло 9 з копійками. Фух, заїхав, поміняв. А коли ж є такі моменти, що на СТО очередь, то доходило й до 10, якось так. Завод Ford, коли ми купували його, дає гарантію 25 тисяч. Ніхто це масло при 25 тисячах ніколи тут не міняв. Було два сервісних обслуговування. І більше на СТО ніхто не їздив. Розказую чого.
Так як Ford говорить, що від заміни до заміни масла 25 тисяч. Ну ви що, смішні, які 25 тисяч? Volkswagen і той 15 дає, то Ford дає 25. Проїздив я 12 з копійками тисяч, їдемо міняти масло, так як, ну, типа, половина, да, надо 25, а ми 12 з копійками. Приїжджаємо, вони нам кажуть: "А чого ви приїхали? Масло поміняти". Так 25 тисяч ще не наїздили. Ви міняйте, хлопці, це ж наші гроші. Взяли вони, поміняли, це було зимнє время. Тут настає весна. По-моєму, опять про цей набіг уже пробіг. Поїхали на СТО, замінили масла, фільтра, там все там подоливали, все красиво. Приїжджаємо, проходить якийсь там період времени, тут уже ж тепла пора року, давай кондиціонер включати, він же ж є, йо-моє, включаєш кондиціонер, а він не працює. Що таке? Перегорає у мене лампочка туманки. Я знімаю защиту, лізу туди. Дивлюсь, два провода йде, коричневий і чорний. Тю. Ну, думаю, і ізолентою же ж нашою, поняли, перемотаний. Думаю, ну що за прикол? Ну, думаю, соєдиню, нічого ж страшного, це ж не чорний з красним соєдиня, це ж коричневий з коричневим, чорний з чорним. Соєдиняю, кондиціонер робить. Оце вам таке сервісне обслуговування. Вони його спеціально одрубали, щоб ти потім приїхав, вони тебе на підйомник підняли і говорять тобі: в тебе там жопа муфті кондиціонера. Ми її міняємо по гарантії, але оплата за цю роботу там півтори, дві чи скільки там тисяч. Тобто на сервісі машина не обслуговувалась. Значить, в принципі, все таке розказав. Зараз машина на повному бойовому, питань немає, нічого не гупає, нічого не стукає. Сів, поїхав, без вопросів. Заведу, покажу, а то хожу тільки язиком тіліпаю. Все, часы, дивіться. Все работає, все красиво. Пошліть послухаємо, як працює мотор. Як там все время роблять. Все як в роботі дизеля. Работає часы. Далі, ціна, головне, да? Ціна питання. Значить, я вам кажу, торг завжди присутній. Я не люблю, коли дзвониш людині за якийсь там, скажіть, я скажу, за любо що, навіть за машину, наприклад, яка ціна? Ну там же ж написано. Так що така ціна, торг є, ні, нема. Я такого не приветствую. Тобто, ціна даного автомобіля з оцим усіми запчастями, з оцими резинами, з оцим гамузом, що в мене є, 6 тисяч доларів. Торг невеличкий, буквально отак, на пиво.
Ну, максимум на бутилку водки, образно говоря. Невеличкий. Але для тих спеціалістів, які скажуть, за 5 приїду, заберу. Немає питань. За 5, значить за 5. Але без оцих всіх запчастин, деталей, які я тільки що назвав, без резини, без титанових дисків, без люстр, без рогів, 5 тисяч доларів машина ваша. Об'ясняю чого. Люстра, я тоді їх купляв, 100 доларів оця. Ота 150, роги оті 300. Резина, ну нова резина, зараз піти купити нову резину на 16, це скат там стоїтиме порядка доларів 80. Без неї, без дисків, на стальних дисках ціна автомобіля буде 5 тисяч. Я вважаю, що ціна адекватна. Який є пробіг машини, такий він є, 380. Скрутить, нема питань, можемо і скрутити. Я говорив, 100 доларів і скручуємо, і буде пісня. Зараз ось усе ось повключаю, як воно там воно все світе, подивитесь, мерехтить. Нижні тільки, правда, галогенки. Дивіться, як воно ріпіже. Нижні галогенки, а це все, оце все працює. Так що ластівка готова до продажу. Зараз фотографую і виставляю її на авторія. Кому цікаво, дзвоніть. Все, всім пока.